Моє рішення взяти участь і виступити на підтримку громадської кампанії на захист Дмитра Реви – це рішення особисте, рішення громадянина, громадського діяча і політика. Сьогодні я коротко розкажу про ті мотиви, причини, які мене спонукали прийняти таке рішення. Ну, по-перше, я фактично з першого дня так званої справи про дніпропетровські теракти знаходжусь в вирі подій. Як свідка мене допитували представники Служби безпеки України, а як представника політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», я вважаю, за мною в незаконний спосіб здійснювали спостереження інші оперативні дії працівники правоохоронних органів, передусім міліції, в перший же день 27 квітня, збираючи незаконну інформацію про мене і про моїх рідних. Фактично, я мав змогу ознайомитися із матеріалами кримінальної справи спочатку як свідок, потім спілкуючись із представниками захисту і з представниками правоохоронних органів. Для себе я зробив абсолютно чіткі однозначні висновки. Ну, по-перше, справа Дмитра Реви давно перестала бути просто звичайною складовою справи про дніпропетровські теракти або про розслідування терактів в Запоріжжі, Харкові і Дніпропетровську. Це фактично справа система проти Реви, система правоохоронних органів, система пострадянського, сталінсько-беріївського слідства, обвинувачення і судочинства, яка вже понад 8 місяців абсолютно незаконно утримує за ґратами людину, щодо якої немає жодних доказів її причетності до здійснення цих резонансних злочинів. Більше того, в матеріалах кримінальної справи знаходяться неспростовні докази невинуватості Дмитра Реви. І попри все це, оця вся наша інертна, протиправна система беззаконня, система репресування громадянина і суспільства, яка, повторююсь, на жаль, існує в нашій країні іще зі сталінських часів, ця система, попри очевидні факти, продовжує знущатися над честю і гідністю цієї людини, тому що працівники прокуратури, обвинувачення, а перед тим слідства, поширювали абсолютно неправдиву, упереджену інформацію про причетність Дмитра Реви до терористичних актів, фактично до рішення суду, до вироку, обвинувачуючи його в здійсненні злочинів. На сьогоднішній день ця система Не реагує на дії слідства, на закиди громадськості, абсолютно справедливі закиди, про те, що немає жодних доказів. Я хочу, і ще більше того я вам скажу, цинізм цієї ситуації в тому, що не на камеру і працівники СБУ, і працівники прокуратури, і навіть судді скажуть кожному з вас, якщо мають певний рівень довіри, що ця людина не винувата, ця людина не повинна знаходитись за ґратами. По відношенню до цієї людини чиниться абсолютна сваволя і беззаконня. Я виношу на розгляд керівних органів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема голови, радником якого я є, питання не просто про контроль, про здійснення там інформаційного, організаційного контролю за перебігом цієї справи. Такий контроль ми здійснюємо, я кажу, з першого дня, з 27 квітня. І на це є відповідне рішення Олега Тягнибока. Сьогодні ми говоримо про повноцінне повномасштабне входження до цієї справи. По-перше, я вважаю, що конституційні права і свободи Дмитра Реви мають бути захищені. І відповідальність за це я відчуваю особисто власну. Переконаний, мені вдасться переконати і нашу партію, і колег по опозиції, і широке коло громадських діячів не просто включитися в цю кампанію в масові акції, а вчиняти абсолютно конкретні правові дії.